Щоб вразити ціль, ти повинен її чітко бачити. Повинен чітко бачити. І щоб не збили дрон, ти повинен розуміти, наскільки максимально низько ти можеш спуститись. І щоб скид був ефективний, теж ти повинен вибирати висоту, висоту, враховувати потужність вітру. Та й все, підлетів, бачиш ціль, підлетів, кидай. З першого разу не вийшло, то кидай другий. Цією опцією ми можемо поразити противника там одну, дві, три особи, де е, недоречно використовувати артилерію. Да?
Ти зберігаєш своє і чиє життя тим, що просто на, на ворога непонятно звідки з неба просто прилітає снаряд, який зривається. Він може вбити, може їх не, може їх не вбити, але морально-психологічний стан у них уходить в ноль. Раз, два рази скидати коло них, вони просто тікають з позиції. Вони не розуміють, що це. І вони просто тікають.
Ми працюємо каруселю. Поки один висить, е, ми наблюдаємо за противником. Другий е, цепляє дрон, цепляє скид, підцепляє бомбочку. Полетів. Полетів, бачить, якщо все добре, то кидає, робить скид. За один день то може бути десять, може бути два, може бути п'ятнадцять. Тобто за все залежно від, теж, від погодних умов, де розташований противник, на якій місцевості ми працюємо. Починали там з саморобних таких невдалих скидів, якісь маленькі саморобні бомбочки. Да. На даний час волонтери, небайдужі люди виготовлюють такі бомбочки, такі скиди роблять, що дуже ефективні, дуже якісні.
Зараз за, за допомогою пластида, фантазії і знань в, в піротехнічній справі ми можемо це зробити самі.